Отже, друзі, давайте ми з вами відкриємо Слово Боже, і ми знаємо, що ця молитва двічі записана на сторінках Священного Письма. Це Матвія 6:9. Ми можемо до Матвія звернутися. Це молитва «Отче наш», коли Ісус Христос розкрив її для багатьох людей, коли проповідував, нагірна проповідь була. А потім декілька місяців пізніше він наодинці з учнями розкрив знову цю молитву, вже пояснюючи її учням. Це Луки 11 розділ з 1 по 10 вірші. Якщо ми зупинимося саме на другому варіанті, коли учні побачили Христа, який молився, вони його почули, по-перше, не тільки побачили, тому що Ісус Христос молився вголос. І це настільки справило враження велике на цих учнів, вони були приголомшені, вони були настільки здивовані тим, що вони побачили, вони були здивовані, побачивши Ісуса, який молився. Тут варто зауважити, що учні були релігійними людьми. З самого дитинства їх привчали молитися, вони знали всі ритуали, вони знали всі правила молитви. Це були єврейські хлопчики, яких приводили в синагогу, вони знали всі правила. Але ж чому вони так здивувалися і чому вони саме попросили Ісуса навчи нас не проповідувати, не бісів виганяти? Подивіться, вони не просять його зцілити, навчити їх людей зціляти. А ми знаходимо на сторінках Біблії лише одне прохання – навчи нас молитися. Тобто, не дивлячись на те, що в них було релігійне навчання, так, вони підготовку таку пройшли, в них настільки ця молитва Ісуса вразила, що таке бажання з'явилося навчитися молитися, як Ісус, навчитися бути такими, як Ісус. І ось вони просять Його навчи. Отже, молитві потрібно вчитися. Такий невеличкий урок з цього розмірковування. Молитві потрібно вчитися. І можна навчитися. Ісус, ми бачимо його реакцію, Він не відмовляється від цього, а Він навчає. Він навчає учнів молитися.
Ми з вами теж просимо Ісуса навчити нас молитися і віримо, що Він так само нас, як люблячий батько, буде вчити. Отже, молитві «Отче наш», яка двічі на сторінках Біблії описана, ми бачимо, як Ісус Христос вчить молитися. Давайте ми трошки зауважимо декілька питань щодо хибних уявлень про Бога. Які вони? Будь ласка, Леонід. Мікрофончик, будь ласка.
Да, дякую. Перед тим, як ми от торкнемося цієї теми про хибні уявлення, певні такі невеличкі коментарі. Ну, завдання вам подумати, чому двічі, да, от, молитва «Отче наш» з'являється. Спробуйте порівняти Матвія, Луки, в чому різниця? Допоміжні питання, хто була аудиторією в Євангелії від Матвія, хто аудиторія, хто слухачі в Луки, це ключ для розуміння. Ось, чому двічі, два рази? Ось які моменти, які думки у вас є, це таке невеличке домашнє завдання, собі можете помітити, провести такий порівняльний аналіз, скажімо, цьому. Ще раз, можливо, вас це здивує, ми ставимо питання, трошки коментуємо десь. Ось наш стиль – це не дати, знаєте, таку 100% відповідь, тому що ми самі не володіємо всіма знаннями. Ми ставимо питання, спонукуємо вас десь роздумувати, досліджувати, самим знаходити ті чи інші відповіді. Я думаю, що це найкраще навчання таке. Тому ми не даємо такі готові, прям 100% вичерпні відповіді. Це, мабуть, було так, знаєте, високомірно <laughs> вчити дорослих людей. Ви також що знаєте, щось чули, тому якби давайте разом будемо між неділями, у нас цілий тиждень, будемо роздумувати над цим, працювати над цим. Дякую, Тетяна, за це. Ну і ще один такий коментар, що ми розуміємо, що це не є соромно. Учні вже були дорослими людьми, і тут вони звернулися до Ісуса з запитанням, да? З проханням. Такий запит зайшов: навчи нас. І Ісус них не принизив, не сказав, ну що ж ви такі, вже вам по 50 років, там, по 40 років, і ви, де ж ваші батьки були там? Ну, якось, знаєте, можна було прокачати цих апостолів, але бачимо, що Ісус досить серйозно сприйняв цей запит і дав відповідь, що найцікавіше, що Він, це також може наступне завдання на цілий тиждень, от Луки 11 розділ, спробуйте почитати після цього запитання нижче текст весь, ми притчі, навчання. Ісус дає повчання, як навчитись. І я думаю, що найкращий вчитель якраз є Христос. Вчитись не соромно, навіть якщо це наш останній день життя тут на землі, І ви знаєте, багато людей, відчуваючи, що це останній день, що вони помирають, вони визнають, що вони не знають, як молитися. Вони просять когось, щоб вони звершили цю молитву. І навіть якщо це останній день, це чудово почати молитовне своє життя. Навіть якщо це буде одна молитва, яку ми вимовимо, це круто, Бог чекав цього, і це варто цього. Добренько, чому ми перед, дивіться, фраза, да, перше слово «Отче наш». «Отче наш». Чому ми вставляємо такий невеличкий блок? Тому що від нього дуже багато залежить, адже яке в нас представлення Бога, який в нас портрет, картина Бога в нашому розумі, таким буде наше життя, наше сімейне життя, наше ставлення до дітей, релігійне наше життя. Я поставлю три крапки. Наша картина Бога, вона буде визначати, що з нами відбувається всередині і ззовні. Цю картину нам малювали наші батьки, вчителі, і, знову ж таки, наше оточення десь на якомусь етапі ми самі потім собі формуємо. Ну, отак ми навскид виписали такі найпоширеніші хибні уявлення. Да? Такий жорстокий поліцай, який стоїть на дорозі з радаром, шукає твої помилки, да, в кущах, от чекає твої помилки. Як тільки ти помилився, він тебе кличе до себе, штрафує, наказує. І от десь в багатьох людей є така картина такого дуже жорстокого, справедливого судді. Бог – це суддя, поліцай, який чекає твоєї помилки. Наступний такий хибний образ – це, ну, скажімо так, десь з мультфільмів джин. Ось коли мені щось потрібно, я звертаюся, він повинен зробити те, що якби от я прошу. Да? Наступний образ – це таке запасне колесо. В автомобілі, знаєте, запаска, за неї водій тільки тоді згадує, коли трапляється трагедія, проблема, втрата. Ну, тоді ми згадуємо, що нам казали, що залишається. І ось в сухому залишку є ця молитва, це прохання до Бога, ось запасне колесо. Вирішилось, якось розсосалось, ми вже далі собі рухаємося по життю, якби і далі все життя. Бог таке запасне колесо. Наступний такий образ, який сьогодні є в суспільстві, це такий майстер годинників. Да? Накрутив, і воно собі само ходить. От Бог, він є, я вірю, що він є, він десь отам далеко є, накрутив він колись, дав життя мені, чи цьому людству, цій землі. Ну, а далі ми тут повинні самі працювати, важко працювати, приймати рішення, боротись, ну і тому подібне. А наступний такий ще образ такого, скажімо, бос, да, на роботі, начальник на роботі, керівник. Ну, такі, знаєте, комерційні відносини.
Я тобі, ти мені, ну і тому подібне. Да? От з Богом якісь зділки, ще щось, от такий підхід якийсь такий, знаєте, підприємницький. А наступний такий образ, він присутній, до речі, в багатьох людей, такий дід з бородою білою, Бог десь на хмарах, як Дід Мороз. Це недавно було Різдво, Новий рік. Дьоргай за бороду, все, що би ти не просив, він тобі дасть. Ось, як ти хочеш. Також десь є така грань, знаєте, нашого ставлення до Бога. Ну і таких, напевно, образів дуже багато можна перераховувати. Ще один такий образ, він також сьогодні, на жаль, присутній. Це таке панібратство, да? Такий братан. Кишені, от такі рівня мені, знаєте, і десь <laughs> якраз вступ до молитви, перший рядок, він розбиває ці всі хибні уявлення. Отче наш, що є на небесах. І ось ця фраза, вона повністю руйнує. Руйнує не тільки ці хибні уявлення, але й інші, які в нас можуть бути в голові. Ось. І Ісус починає нам малювати портрет Бога. А хто ж він насправді, ким він є до нас? Я передаю слово Тетяні.
Дякую дуже. Отже, Отче наш. Дійсно, перші слова цієї Господньої молитви вказують на те, як ми, люди, які молимося до Господа, відносимося до самого Творця. І в цьому зверненні, в цих словах ми бачимо дуже близьку присутність Бога. Дуже близьку присутність Бога. Коли ми звертаємося до Господа, ми не виступаємо перед великою аудиторією, а навпаки, ми тісно спілкуємося з такою незвичайною особистістю, в якій ми бачимо свого Отця, живого Бога, який в своїй любові готовий йти до нас і заради нас до самого кінця. Ну, давайте уявимо таку ситуацію, щоб Господь, як Творець всього Всесвіту і нас, зокрема, ну, сказав, щоб його називали просто Творцем. Просто Творцем. Напевно, ви бачите, наскільки це би повпливало на наші відносини. Він Творець, ми ті, яких він створив, ми його якби витвір. І такі відносини були б такі холодні, дуже офіційні. А давайте уявимо таку ситуацію, наприклад, коли Господь сказав би, ну, називайте мене Господом або паном. Знов ж таки, відносини були б знову ж таки зовсім не близькими, правда? Він пан, ми раби, слуги, от такі відносини. Але він каже, що ви мої діти, ти моя донька, ти мій синок.
Ну, от саме в ньому ми бачимо саме найкращого батька. І я пропоную відкрити два вірші з Біблії, які говорять безпосередньо про те, що Господь хоче бачити в наших відносинах. Ми користуватимемося, друзі, сучасним перекладом Торканюка, тому подивіться Псалом 103:13, можливо, у вас буде 102-й псалом, і давайте ми його зачитаємо. Перший вірш знаходиться в Псалмі 103, 13 вірш. Він говорить: «Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться». Господь наш батько, ми його діти. І Господь підкреслює, що мої відносини такі самі, як сім'ї, близькі, довірительні, дуже такі ніжні. Подивимося наступний вірш, друзі. Книга пророка Ісаї, 49 розділ, 15-16 вірші. «Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби і вона забула, то Господь каже, то я не забуду тебе. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною». От, в цих віршах ми дійсно бачимо, що Господь найкращий батько. Він готовий віддати своє життя заради своїх дітей. В нашому перекладі ми бачимо слово «отче». Але б якби ми відкрили оригінал, ми б побачили слово «авва». Авва. Це таке арамейське слово, звернення до Господа. Це було таким радикальним, я вам скажу, такою позицією, яку показав Христос. До цього ніхто так не звертався до Бога. А Ісус повністю змінює відношення до Отця. Ну, в ті часи звернення Ава, це можна порівняти з таким словом «мама», як ми звертаємося до нашої матусі в дитинстві, таке ніжне звернення. Ава була таким звичайним словом, яке використовувалося в сімейному колі, з теплим таким звучанням, як мама, да, дорогий батько, татусь, таточко.
Жоден благочестивий юдей не міг наважитися приблизитися до Бога і назвати саме Ава його. Ну, це люди розглядали як знак неповаги. Але, тим не менш, Господь Ісус, Він вживає саме слово «Ава», починаючи молитву Господню. І це для нас має велике значення. Ми бачимо в цьому зверненні зовсім інше відношення до Отця, як до свого найближчого батька, найближчої людини, з любов'ю, довірою, яка відображає глибокий зв'язок з Отцем. Це дуже глибокі особисті відносини з Богом, які повні смирення, і син знаходиться в покорі волі Отця. Ісус своїм прикладом показує своїм учням і нам, як потрібно звертатися до Господа. Тому нам завжди потрібно пам'ятати, що Господь дуже шукає такого неформального спілкування, особистого спілкування, близького і ніжного з нами. Якщо ми звертаємося до Бога Ава, Ава Отче, це означає, що ми шукаємо таких довірливих відносин з Ним. Ми Його діти, друзі, і ми маємо повне право звернутися до Господа Отче, Ава, татусю, дорогий батько, ніжно і з любов'ю. Тому ми дуже хотіли б, щоб протягом цього курсу ми по-новому подивилися на це звернення «Отче», щоб ми вклали цей новий зміст в ці слова. Тому сьогодні ввечері, коли ми будемо схилятися в особистій молитві до Бога, нехай це слово звучить по-новому в вашій молитві. Ава, Отче, Отче наш.
Угу. Я рухаю далі нашу тему, але перед тим, знаєте, слухаючи Тетяну, є певні думки, коментарі. Відразу хотів би дещо прокоментувати. Ну, перш за все, що саме новий заповіт був написаний грецькою мовою, і на грецькій мові отець, отче, да, звучить патер. Це люди в обіході, Ісус, там, в сім'ї, в країні. Звичайно, їхня мова була арамейська, да, того часу. І, скоріш за все, дійсно, сам Ісус молився, як Тетяна сказала, Авва. Але ми вже маємо новий заповіт, який записаний грецькою мовою. Він не був написаний арамейською мовою. Ну, це такий невеличкий коментар, щоб в нас не було путанини, що новий заповіт патер. Ну, це, до речі, дуже схоже <laughs> вже з нашим словом, да? З латинської десь мови патер також.
Патер хемон, хо ентойс уранойс. Оце перший рядок на грецькій мові саме так звучить патер. Да? От дійсно, щось таке патер, да? Батько. Да? Наступна в мене думка і практичне втілення, що ви можете вже практикувати цей тиждень, адже ми хочемо, щоб вже курс працював в вашому житті, зміни відбувались, що ми завжди, як правильно молитись, як зробити так, щоб це було таким цікавим процесом, да, який би не втомлював, не напрягав, який був би біблійним. Так ось молитва «Отче наш» – це такий скелет, де є напрямки, кожне речення, кожне слово – це певний напрямок. Тобто, коли ми починаємо молитись, у нас от перше слово «Отче наш», да? Отче, да? От на підставі цього слова, дивіться, скільки в нас вже роздумів, ідей, стосунків. Тобто, це напрямок для вашої розмови. Потім слово «наш», на небесах. От ми намагаємось йти в нашому курсі, коментуючи кожне слово, адже це буде потім цілим напрямком для ваших молитов. Чого починати, про що молитись. Ось, скажімо так, сучасною мовою, да, зашифровано, ми кажемо, да, в кожному слові зашифровано напрямок для нашого молитовного життя, де ми розкриваємо його. Ну і ще один коментар, який так от напрошувався він. Ну, Тетяна написала такі, нам намалювала такий чудовий образ батька, мами, да, близької, рідної людини, сім'ї. Але я не знаю, от як у вас, це було б цікаво, звичайно, з кожним поговорити, але впевнений, що не у всіх такі добрі спогади відносно батька. Когось взагалі він не пам'ятає, не зустрівся, да? Батько залишив сім'ю, батько загинув, помер. Нема ніяких спогадів. Є ще гірші спогади, коли батько вбив, насилля якесь було там. Ну, я три крапки ставлю. Тобто, коли навпаки я зустрічав людей, яким ти починаєш розповідати цю тему про батька, їх трясе. І вони навіть далі не хочуть слухати, що Бог отакий, як їх батько. Я думаю, що ми зрозуміли ідею, але ви для себе, ну так от, можете представляти, якщо це не ваш випадок, щось інше. Як Тетяна сказала, може бути мама, щось рідне. Це могла бути бабуся в вашому житті, який от образ чогось світлого, доброго, люблячого, той, який приймає вас, той, який на вашому боці. Може статись так, що і немає такої рідної людини, не було її. Це також не виключено. Людина виросла в інтернаті, там ще щось. Тьма всього може бути в житті. Це може бути людина на роботі. І от у вас образ людини, яка от порівняння певне, скажімо таке, да? Яке ви для себе самі обираєте образ от того змісту любові, найкращого, найсвітлішого, найдобрішого, що є тут на землі. Я думаю, що це якраз і було завдання Бога дати нам протягом нашого життя ті моменти світлі, які нам допомогли пережити ці відчуття. Іноді не в сім'ї навіть, <laughs> іноді не в школі, от в якихось інших обставинах. Да? І от я впевнений, що в житті воно було це 100%. Хоча б раз десь ми перетинали з цим. Ну, це такий, скажімо, можливо, суб'єктивний дещо коментар, але все ж таки, ну, ми повинні враховувати ці моменти. Наступне наше слово і моє завдання – це прокоментувати слово «наш». Отче наш. Ну, коли ми чуємо «наш», я його не приватизую. Це не Бог, який працює на мене, слухає тільки мене і зі мною тільки з одним має справи, якийсь унікальний, я особливий. А всі інші, якщо Бог вже встановив зі мною зв'язок, як кажуть, менше, не варті нічого. Навпаки, Ісус оцим словом «наш», він підвів рисочку, що Бог, він є Богом і для добрих людей, і для недобрих. Він батько будь-якої людини тут на землі. Він творець, він дав життя кожній людині. Ми його діти. Є слухняні діти, є неслухняні. Є різні діти, але це його діти. Він не відмовляється від них, він кожному дав життя. І тому, якщо ми визнаємо молитву «Отче наш» і молимось нею, вкладаємо повне християнство, це слово «наш» означає, що це повинно вплинути на наші стосунки з людьми, з якими ми перетинаємось кожного дня. Ми рівні. Ми від одного батька. Да, і це не дає нам право десь надиматись над ким, когось принижувати, опускати когось і тому подібне. Оце фраза, <laughs> на ній можна застряти нам в молитві і пороздумувати, які в мене стосунки, як я ставлюсь до людей, люди щасливі зі мною, чи, можливо, я Бог для них. Ось. Тобто і ми зайняли місце Бога. Це досить серйозна фраза, яка повинна зробити таку інвентаризацію наших стосунків на такому горизонтальному рівні, не тільки на вертикальному, да? Але також подивитись в площину от наших стосунків з людьми. Добре? Далі. Ага, я бачу, що я ще трошки далі і фразу, <laughs> що є на небесах. Я трошки по-іншому хочу підійти зараз. Дуже цікаво, що оця ідея першого рядочку «Отче наш, що є на небесах», вона вже десь в Біблії зустрічалась, сама ідея. І це перша книга Біблії, книга Буття, перший, другий розділ. Там нам записано, якщо ви так почитаєте, це також може бути домашнім завданням. Є два оповідання, бачите, два рази «Отче наш», і тут два оповідання тієї самої події.
Подія творіння землі нашої, нас з вами. Буття перший розділ, одне оповідання творіння, потім буття другий розділ, теж оповідання. Ну і люди, які читають Біблію, задають, ну а для чого було писати двічі <laughs> про творіння? Саме люди іноді запитують, навіщо 4 Євангелія, там, два рази «Отче наш». У всьому є зміст. І цікаво дуже, якщо ви подивитесь з точки зору молитви «Отче наш» на книгу Буття, перший, другий розділ, ми бачимо, що в першому розділі книги Буття, як Бог змальований, як творець. Потужний, сказав і з'явилось. Оце сила, всемогутність такий. Візьмемо другий розділ, та сама історія, але записана зовсім по-іншому. Там коротко сказано, що небо і земля були створені, а далі детально розписується творіння людини. Да, різниця з першим оповіданням. І далі ми бачимо Бога трошки іншого, який схиляється на коліна, згортає цю глину, цю землю, ліпить цю людину, як скульптор. Да? А потім написано, він вдихнув дихання життя, людина стала людиною живою, да? Істотою живою. Він доторкнувся до губ, до обличчя людини. Ну, що може бути ще близьким, да? Бо це якраз той батько, та мати, да? Яка торкається до губ, до обличчя дитини своєї. Тобто ми бачимо, що якби оця така парадоксальність біблійного мислення. Який Бог є? Він є одночасно Отче наш, дуже близьким, рідним. З іншого боку, він є сущий на небесах, всемогутній, святий, вседержитель, ось, якого ми повинні поважати, який сказав слово, і зміни відбуваються. Ось з яким Богом ми маємо справу. І тут нам не потрібно обирати або того, або того. Біблійне мислення, правда, істина знаходяться у цих двох протилежностях. І то правда, і то правда в одній особі. Отче наш, що є на небесах. Тому, коли ми молимось з вами до Отця, да, ми можемо відкритись, назвати речі своїми іменами, пожалітись, поплакатись, попроситись. Ви розумієте, да? Близька людина. В той же час ми можемо звертатись, і частина нашої молитви ми можемо просити цього ж батька в той же час, який є всемогутнім, всесильним, який може змінити, йому слово достатньо сказати, створити, зцілити, воскресити. Ну, я поставлю три крапки. Бог, для якого немає нічого неможливого. Ось вам суть, ну, якби, картини Бога в першому рядкові «Отче наш, що є на небесах». Будь ласка, далі.
Сьогодні, друзі, ми розкрили ці два питання, два слова «Отче наш, що є на небесах», дві такі фрази смислові. Якщо у вас є питання щодо цієї теми, ви можете зараз написати в чаті. Я зупиняю наш запис.